Доброго дня, з вами компанія GRAD GEAR, мене звати Артем. Сьогодні у нас буде досить нетиповий огляд на нову групу товару, яку ми починаємо виготовляти. Отже, до вашої уваги девайс холдер SCOUT. Ви вже знаєте, що ми працюємо в постійному зв'язку з бійцями різних родів військ, і через дуже великий потік прохань нами було розроблено та виготовлено спеціальний універсальний чохол для мобільних пристроїв розміру вісімнадцять на дев'ять сантиметрів, який кріпиться на плитоноску. Виготовлення цього девайсу пов'язано з тим, що переважна більшість наших бійців змушена працювати з телефоном, який є одночасно і засобом зв'язку, і засобом артилерійського наведення, і навігатором, дуже незручно з кишені, або зі спеціального підсумку, який кріпиться на поясі або з боку плейткер'єра. Спеціалізовані версії девайс-холдерів, які дозволяють працювати зручно і кріпляться на верхніх рядах пелс плейткер'єру, є дуже дорогими, лімітованими. Ще більше головного болю в тому, що вони підходять тільки під певні моделі мобільних пристроїв. Тому нами було прийнято рішення розробити та виготовити зручний, універсальний, а головне доступний девайс-холдер. Давайте розглянемо принцип його роботи та розберемо детально. Холдер кріпиться на верхні ряди пелс вашого плейткер'єру. Ось так відкривається. І ви можете працювати дуже зручно двома руками з онлайн-мапою або програмою артилерійського наведення. Дуже швидко, зручно двома руками. Також дуже зручно вести групу певним маршрутом. Онлайн-карта у вас завжди перед очима. Дуже зручною функцією є розблокування пристрою за обличчям. Також передбачено роботу пристрою в режимі екшн-камери, коли вам потрібно знімати свої дії. Маємо ось такі отвори з двох сторін для камери пристрою. Основні елементи девайсу, корпус та систему кріплення виконано з удароміцного пластику універсального кольору тан. З'єднано це все сталевим гвинтом під шестигранник чорного антибликового кольору. Відкривання холдеру є дуже зручним та фіксованим. Система регулювання утримує під потрібним кутом ваш пристрій. Також на фронтальній панелі маємо велкро для кріплення джамбо патчу. Систему кріплення вашого мобільного пристрою у холдері зроблено адаптивною, тобто ви можете кріпити ваш мобільний пристрій на шокорд, який розташований по боках холдеру, або ще більш зручно на велкро. По центру маємо два ряди велкро-хук. Також нами в комплекті поставляється якісна липучка на клеєвій основі, яку ви можете швидко і зручно прикріпити на чохол вашого мобільного пристрою. Ось так виглядає використання на кріпленні велкро. Ви можете зняти шок-корд, і оперування з вашим пристроєм стає ще більш зручним. Якісне велкро зі стопроцентного поліаміду дуже міцно тримає ваш девайс. Утримання передньої частини холдера здійснюється кордом зі зручною фурнітурою. Робота з холдером надає ряд дуже важливих переваг. Вам більше не потрібно постійно доставати та класти у кишеню або підсумок ваш мобільний пристрій. Мапа навігації постійно перед очима. Тому дуже зручним та значним цей пристрій стане в руках командирів польової ланки, взводних та ротних. Цей пристрій прискорює роботу з програмою артилерійського наведення. Внести координати мінометної батареї ворога, наприклад, можна за лічені секунди. Ось такий перший холдер нашої лінійки вироблено на сьогодні. Він виробляється в єдиному розмірі вісімнадцять на дев'ять сантиметрів, в єдиному кольорі тан. А з вами була компанія GRAD. Екіпіруйтеся вірно та бережіть себе.